Німецьку вивчав і англійську.
А яку ви гадаєте, потрібно вивчати сучасній молоді, яка принесе користь згодом?
Ну, напевно, обидві.
А чому ви так думаєте?
Ну, зараз Німеччина також є досить важливою країною, яка входить в п'ятірку найкращих, найбагатших країн світу, і вона також є вагомою країною в Євросоюзі, яка бере активну участь і так само в розвитку України. Адже в наш час це потрібна і підтримка інших держав.
47 років дитина після школи.
Але яку вивчали?
Я англійську вчила.
Англійську вивчала.
Так.
Зараз щось пам'ятаєте чи ні?
О, дуже мало.
А скажіть, наскільки ви гадаєте, яка зараз мова потрібна для молоді, щоб її вивчати?
Для молоді, ну, більше англійська ж іде мова. Українська і англійська.
А чому англійська, як ви думаєте?
Ну, я думаю, таке моє, бо ж то більш в Америку, що більш і, мусять знати, хто хоче в Німеччину, то хай німецьку вчить. У мене онука вчить три мови.
Молодець.
Вона в першій гімназії: німецька, англійська і французька.
Німецьку.
Німецька. Як гадаєте, яку потрібно молоді вчити, яка найбільш популярна?
Французька.
Англійську.
Англійську більш ніяких не вивчав.
Да. Ні. Німецьку вчив.
А яку хочеш вивчити мову? Якою?
Англійську.
Чому саме англійську?
Бо я моряк дальнього плавання. <laughs> Мені англійська треба по професії, все. Нащо мені інші мови? Мені англійську хватає, українську, все, більше нічого не треба.
А як гадаєте, яку мову треба молоді сучасній вчити?
Англійську. Ну, бо англійська сама легша мова, вона по всьому світу йде. Навіть якщо я йду в море працювати, там не спілкуються французькою, китайською. Англійська, російська, все.
Вивчали в школі німецьку мову.
Угу. А яку хочете вивчити, можливо?
Ну, хотілося б ще володіти англійською мовою, звичайно.
А чому?
Ну, бо англійська мова — це престижно, від неї всі користуються багато, в багатьох країнах Європи.
Тобто молоді, яку ви гадаєте, потрібно найбільше вивчати?
Найбільше англійську.
Англійську і французьку.
А яку, можливо, хочете вивчити?
Англійську.
А чому саме англійську і взагалі, як гадаєте, яку мову потрібно молоді сьогодні вчити?
Краще за все, я вважаю англійський. Ну, ще краще декілька мов знати. Чим більше їх, тим краще.
А чому саме ви кажете англійську?
Ну, англійська вона така, знаєте, сама розповсюджена в світі. Нею можна спілкуватися, ну, скажімо, будь-де, наприклад, в країнах Європи переважно. Ну, також в країнах Сходу її добре розуміють.
Німецьку і англійську.
А яку ви хотіли би досконало знати і чому?
Англійську.
Ну, як об'яснити? Вона сама, ну, якось їх легше вчитися. Легше вчити її. Ну, і більше пов'язано все з англійською. Багато речей.
А в яку країну, можливо, хочете поїхати?
В Америку.
Німецьку і англійську.
А яку би хотів досконало знати?
Англійську.
А чому?
Ну, бо я хотів поїхати в Англію.
Англійську мову я вивчала в школі, стараюсь, володію нею так дуже середньо, але хотіла б удосконалити свої знання.
А чи десь застосовуєте її?
Якраз тепер мені пригодилося, я жалію, що я в школі не вивчала її більш поглиблено. У нас зараз наші боси, вони є американці, і часто приходиться з ними спілкуватися саме англійською мовою. Але виходить поки що.
А молоді гадаєте, яку потрібно вивчати і чому?
Помаленьку. Також, думаю, обов'язково англійську. Всім треба знати англійську мову.